Так, зараз знайшли тут ой, кущика одного. Це фолк у нас опять. Жермікопа. Дивимося, ой. Дивимося, ох, яка земля. Земля вообще. Так, що у нас тут маємо на сьогоднішній день?
Так, зараз.
Угу.
Тут вже була посадка 15 травня.
Угу.
От. І маємо 4, 5, 6, 7,
8, 9,
8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17.
13, 14, 15, 16, о, 17. Угу. Ну це вже мелочь, 18, да, а то вже мелочь пішла.
18. І там вже дрібні.
Да. Ну я хочу сказати, що непоганий сорт. Це, ну він буде із таких, мабуть, середньопізніх. Да?
Так.
Але нормально.